І вже долучаємо до нашого етеру нашого гостя Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цю ідею, тому що дискусії тривають, дуже багато правок загалом, і чи це якийсь окремий має бути законопроект або зміни законодавчі, коли ми говоримо про те, що такі особи, які мають судимість, наприклад, що вони мають таки бути поставлені на військовий облік?
Ну, да, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Я думаю, що ми повинні тут чітко підходити диференційованого до, диференційовано до оцінки того, кому ми надаємо можливість брати участь у відстоюванні територіальної цілісності державного суверенітету, а для кого це є обов'язок. Як фахівець в галузі права, скажімо так, який розуміє загальні засади і кримінального права, кримінального процесу, хоча фахівець в галузі конституційного права, потрібно розуміти і пам'ятати, що у нас ті особи, які вчинили кримінально-карні діяння, злочини, кримінальні правопорушення, правопорушення, вони за результатами притягнення їх до відповідальності судом можуть бути або засуджені до якихось покарань, пов'язаних з обмеженням або позбавленням волі, або можуть залишатися на волі, також маючи певні обмеження, але перебуваючи за великим рахунком в такому статусі, як інші всі громадяни, перебуваючи на волі, ходячи по вулицях, майданах і магазинах і інших закладах, і фактично вони нічим не відрізняються від громадян інших громадян України. Але за діючим законом особи, які притягнулися до кримінальної відповідальності і засуджені до якогось покарання, причому, ще раз підкреслюю, це покарання може бути не пов'язано з позбавленням або обмеженням волі, вони не перебувають на військовому обліку, і їх військові територіальні центри комплектування соціальної підтримки призвати на військову службу за мобілізацію не можуть. Тому під час дискусій в комітеті, коли ми розглядали внесений законопроект Кабінету міністрів України про внесення змін до законів, ми це питання дуже детально обговорювали. І е, я думаю, що тут має бути якраз такий підхід, за яким особи, які вчинили кримінально-карні діяння, але е, отримали покарання, не пов'язані з обмеженням або, або позбавленням волі, вони точно мають перебувати на військовому обліку. І цю категорію громадян України територіальні центри мають право на рівні з усіма іншими громадянами України е, мобілізувати для захисту територіальної цілісності державного суверенітету. Тут в мене питань, в принципі, немає, тому що я не бачу тут проблем за великим рахунком. І є друга категорія осіб. Друга категорія осіб – це ті, які реаль, отримали реальні е, терміни, пов'язані з обмеженням, позбавленням волі, які можуть перебувати у відповідних місцях виконання покарань.
пенітенціарної системи Міністерства юстиції. І е, щодо цієї категорії осіб, тут, я думаю, треба дати можливість їм е, брати участь у е, захисті територіальної цілісності державного суверенітету. Тобто, скажімо, якщо е, громадянин України, який засуджений, перебуває у е, там якомусь виправному закладі, чи в колонії, чи в іншому, так простому, простими словами для громадян України пояснити, місці відбуття покарань, він виявив бажання, але він не перебуває на військовому обліку, знову ж таки, відповідно до законодавства чинного на даний момент, і механізмів його е, призову на військову службу за мобілізацією, навіть якщо він виявив добровільне бажання пройти таку службу, немає. Тому ми, я думаю, в результаті, за результатами розгляду законодавчих пропозицій поправок, і е, комітет також, на мій погляд, ну, я, можливо, не зовсім е, повністю ще е, маю інформацію, але на, на моє суб'єктивне переконання, комітет готовий під, підтримати саме таку, таку модель, при якій, якщо особа така, яка перебуває в місцях позбавлення волі або обмеження волі, е, виявила бажання, вона має право це бажання реалізувати, але тут має бути обов'язково е, друга складова. Якщо таку особу при оцінці її е, ну, біографії, резюме, за, за які злочин вона відбуває покарання, готові взяти на службу е, командування відповідних військових формувань. Але тут також ще є дуже ключовий е, момент, з яким практично всі члени комітету також погоджуються, ну, щонайменше на рівні дискусій під час обговорення закону. Це право не повинно поширюватися на осіб, які відбувають покарання за злочини проти статевої свободи. Іншими словами, в, простими словами, це гвалтівники, там, які інші злочини вчинили саме такого сексуального характеру, це право для них не повинно бути і не повинно діяти. І друге таке жорстке обмеження – це право не повинно також поширюватися на осіб, які засуджені за статтями Кримінального кодексу України, які передбачають покарання за злочини проти основ державності України, тобто шпигунство, державна зрада і так далі. Ну, це зрозуміло, що ми таких осіб не можемо залучати в жодному випадку до якихось функцій з виконання завдань по захисту територіальної цілісності державного суверенітету. Оце коротко, концептуально те, що я бачу, як ця модель може працювати.
Пане Федоре, тут уточнити насправді варто про корупціонерів, тому що дуже багато людей говорять, якщо там якісь топ-корупціонери отримали великі хабарі, а вони потрапили до в'язниці, чи можна їх мобілізувати, на вашу думку, чи є тут якийсь спільний консенсус у того ж комітету?
Ну, я скажу, що це питання конкретно по, пов'язане з злочинами за корупційні правопорушення ми не розглядали, але моє суб'єктивне бачення, я, якщо людина, яка вчинила в тому числі корупційне правопорушення, піде на передню лінію на, на нулі воювати, ну, Нехай, знаєте, нехай спокутує свою провину, в тому числі за корупційні правопорушення, ціною власного життя, здоров'я, тому що це треба ж розуміти, що люди, які перебувають на безпосередньо на лінії зіткнення, беруть участь у бойових діях, це вони щодня, щохвилини, щосекунди ризикують і життям, і здоров'ям. Якщо людина готова йти, звичайно, не десь там в тилових військових підрозділах, а безпосередньо тут треба, знаєте, я думаю, це вже нюанси, які ми можемо прописати, які ми можемо на рівні підзаконних нормативно-правових актів спільно з міністром юстиції паном Малюською виписати.
Так.
Але якщо така, така перспектива корупціонерів, які отримали покарання, влаштовує, я не бачу в цьому також проблем.
Чи є розуміння, як, про яку кількість людей може йти мова, якщо ми говоримо про тих, у кого є судимість?
Розуміння є, ну, я зараз вам точних цифр не скажу, але я думаю, що при поєднанні отих двох моделей, про які я сказав на початку свого виступу, ми можемо отримати, я думаю, одну-дві бригади повноцінних, які посилять нашу обороноспроможність.
Угу.
Тобто, ну, в цифрах це я можу вам сказати, мої оцінки суб'єктивні, які трішки цим питанням, м'яко кажучи, цікавився і аналізував, я думаю, це щонайменше від п'яти до десяти тисяч, а далі це може бути і більше.
Пане Федоре, тут хочу уточнити щодо тих людей, які можуть бути мобілізовані, але зараз засуджені, перебувають за ґратами. Питання, якщо цей засуджений мобілізувався, то його строк покарання, він буде зменшуватися або навпаки автоматично скасовуватися? Тобто, якщо після закінчення війни війна закінчиться, він вже не буде мобілізованим, він залишиться на волі чи все ж таки продовжить відбувати покарання?
Дуже правильне, юридичне, тонке і важливе питання, але це питання для мене воно як для юриста очевидне і зрозуміле, але воно не адресоване до нас, як до членів Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки.
Угу.
З, на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, коли ми розглядали питання, пов'язані в тому числі із можливістю мобілізувати або приймати на військову службу добровільно осіб, які засуджені за вчинення кримінальних правопорушень, був присутній голова правоохоронного комітету Верховної Ради України пан Іонушас, і ми погодилися на комітеті, що у випадку, якщо ми концептуально приймаємо рішення про можливість саме такої моделі залучення засуджених до захисту територіальної цілісності державного суверенітету, то правоохоронний комітет має також напрацювати дуже в короткі терміни зміни до закону, до Кримінального кодексу України і до Кримінально-процесуального кодексу України, які передбачать якраз механізми, що буде далі з власне судимістю тих людей, які будуть мобілізовані, які будуть реально брати участь у бойових діях. Я думаю, тут має бути все-таки додержана справедливість. Якщо людина брала участь, будучи засудженою, і виявила добровільно або була мобілізована і брала участь у бойових діях безпосередньо на передньому краї, то це має бути точно е, механізмом зняття, погашення її судимості. Але тут вже, я, я ще раз підкреслюю, це питання дискусій на правоохоронному комітеті, але загалом модель така однозначно має бути вироблена.
Фінальне рішення, в разі чого, якщо ми говоримо про, по суті, питання мобілізації засуджених або людей з судимістю, це все зараз може бути на рівні законодавства, чи так, як ви говорили, наприклад, командування певних, певного роду військ може ухвалювати фінальне рішення?
Немає на сьогоднішній день механізму залучення засуджених до е, е, участі у бойових діях, у, до, до, скажімо, зарахування до кадрового складу будь-яких складових сектору безпеки і оборони. Ще раз підкреслюю, тому що вони банально не перебувають ні фізично, ні юридично на військовому обліку, тому їх не можна юридично, навіть немає механізму, як їх зараз в існуючих правових, прав, при існуючому правовому регулюванні, як їх можна залучити, мобілізувати або взяти на службу. Тому без змін до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, про військовий обов'язок, військову службу, які комплексно ми якраз зараз розглядаємо, такого механізму немає. Відповідно, командування не може зараз, вона не має правових підстав ухвалювати будь-які рішення щодо залучення засуджених до участі у бойових діях.
Пане Федоре, наприкінець хочемо запитати про законопроєкт про вдосконалення мобілізації. Я так розумію, що, зокрема, і ці правки можуть бути внесені в цей законопроєкт. А коли нам його очікувати на винесення, на голосування у другому читанні? Коли він планується, скажімо так?
Ну, зараз складно сказати про плани, тому що от сьогодні, буквально щойно ми спілкувалися з головою комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки паном Завітневичем. Зараз секретаріат комітету завершує, буквально в ці хвилини завершує вже фіналь, фінально зведення всієї порівняльної таблиці до другого читання. А далі ми почнемо в режимі комітету щодня, як і було раніше, розглядати законодавчі пропозиції і поправки за участі суб'єктів, які їх внесли. І далі я вам
А скільки було правок внесено, не підкажете?
чотири тисячі, майже сто дев'яносто, чотири тисячі двісті за великим рахунком.
Угу. Угу.
І е, далі, як, ну, я, я прогнозую, відповідаючи на ваше запитання, що комітет може е, протягом двох тижнів е, роботи щоденної е, ці законодавчі пропозиції розглянути і поправки, і фіналізувати їх у, у вигляді вже е, висновку комітету до другого читання. Скажімо, я прогнозую, що до кінця березня всі шанси потрапити цьому законопроекту до пленарного, до, до розгляду в залі на пленарному засіданні є.
Пан Малюська, про якого ми згадували сьогодні, теж в своєму інтерв'ю говорив, що він насправді не бачить нічого такого у блокуванні рахунків ухилянтів. Чи це питання ви могли би свою оцінку йому надати, або яка зараз думка саме в комітеті фігурує щодо цього, залишати цю норму чи прибирати?
Ну, комітет на даний момент погодився, що блокування рахунків, скажімо так, є сумнівно конституційно з точки зору навіть не того, чи можна, чи не можна блокувати рахунки, тому що закон про правовий режим воєнного стану, він і так дозволяє обмежувати, в тому числі права людини в цій сфері, економічні права, скажімо так, право на користування, розпорядження власністю.
Угу.
І тут можна провести дуже таку просту аналогію, яка на сьогоднішній день не викликає ні в кого заперечень. Якщо у громадянина, у юридичної особи є транспорт, який необхідний для виконання нашими військовими своїх обов'язків, він може бути мобілізований. І це обмеження права власності за великим рахунком, тому що, можливо, після війни, вірніше, після війни цей транспорт може бути повернений, якщо він буде знищений в ході бойових дій, то його вартість має бути компенсована, але це ж не викликає ні в кого заперечень, а це так само обмеження права власності. Тому з точки зору, скажімо так, концептуально тут проблем немає, але з точки зору механізму, який було запропоновано Кабінетом міністрів України, щоб це адміністративний суд в порядку адміністративного судочинства за зверненням Т Ц К, С П обмежував такі права, це, на моє переконання суб'єктивне, знову ж таки, як фахівця в галузі конституційного права, це суперечить самій ідеї адміністративного судочинства і воно точно не може бути запроваджено. Тому якраз на даний момент комітет не підтримує такі обмеження.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо вам за цю розмову і ці уточнення. З нами на зв'язку був Федір Веніславський, він член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки та народний депутат від фракції «Слуга народу». Говорили про те, що зараз комітет та Міністерство юстиції розглядають питання мобілізації засуджених та людей, які мають судимість. Ви цю розмову зможете подивитися у нас на YouTube-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, як то кажуть, і вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, коли ми випускаємо нові відео. І, звісно, коментуйте, ви можете ставити свої питання в подальших ефірах. Ми будемо їх ставити нашим гостям, експертам та експерткам.